Я коли бриюсь в гуртожитку, це ужас. Це таке, якби зустрів росомаху, розумієте? Все в крові. Якщо б зайшла прибиральниця, вона б подумала, що ну, це спроба суїциду. Вона би була в шоці. А в неї, ну, в неї клас, в неї можна лягти в ванні. Я ніби в маршрутці миюся. Стою, чекаю гарячу воду до червня, отак просто. Коли буде гаряча вода. Та, а в неї ще такі гелі омолоджуючі. Я в натурі, я виходжу як ведмідь після того всього. Після тих кератинів, то. Мене лобок як Віталій Козловський. Він такий просто пінаколада. Це мій випадок. Та, я якийсь з неї взяв гель, знаєте, і так милюся. Знаєте, у чоловіків є така властивість, в них яйця дуже сумні. Такі зморщені. Ніби новини кожен день читають. Такі, блядь, дуже серйозно. А я дивлюся, в мене яйця не починають посміхатися. Вони такі прям, ух. Я дивлюся, а там пише омолоджуючий гель. Омолоджує на 10 років. Я такий, заєбісь, що яйця помив. У мене яйця тепер 10-річно. Якби помив, хуй знати, що би було.